Вітаємо!
Волонтер – це людина, яка добровільно віддає свій час, енергію, навички та тепло свого серця для допомоги іншим або підтримки різних благодійних та громадських ініціатив. Чому ж варто бути волонтером? Після проведення чисельних досліджень можна впевнено визнати, що волонтерство допомагає поліпшити навички спілкування, розуміння людей, обізнаність про соціальні проблеми, підвищити професійні навички та зробити кар'єру, і навіть поліпшити стан здоров'я, адже акт допомоги іншим позитивно впливає на фізичний та моральний стан людини. Наші волонтери вміють надавати першу психологічну допомогу, слухати та шукати шляхи вирішення проблем, з якими до них звертаються. У нас працює телефон гарячої лінії, проводяться заходи з підтримки ментального здоров'я, інформаційні сесії з мінної небезпеки, тренінги з першої допомоги, майстер-класи. Регулярні робочі та неформальні зустрічі згуртовують команду та дають можливість спільно планувати наступні кроки для розвитку та вирішувати внутрішні конфліктні ситуації. Ми цінуємо наших волонтерів, активно інформуємо їх про можливості навчання та підвищення своїх професійних здібностей. Проводимо заходи для зняття емоційної напруги, нагороджуємо наших волонтерів та завжди дякуємо їм за їх бажання робити разом з нами цей світ кращим та допомагати тим, хто цього потребує. Кожен з наших волонтерів – це особлива людина, яка вирішила крокувати разом з нами в червонохресному русі та ставати кращою моделлю самого себе. Ми активно залучаємо молодь і дуже поважно ставимось до старшого покоління, яке крокує з нами багато років поспіль. Волонтери – це рушійна сила кожної організації Червоного Хреста, тому ласкаво запрошуємо всіх, хто має бажання творити добро, стати волонтером дружньої команди Індустріальної районної організації Українського Червоного Хреста в місті Харкові та разом з нами робити добрі справи в ім'я добра та милосердя.